Друзі, радий вас вітати! На зв'язку Євгеній Лебідь. Ми продовжуємо серію наших лекцій для тих, хто хоче відкрити транспортну компанію, чи той, хто хоче стати перевізником. В сьогоднішній лекції ми поговоримо про такий важливий етап, як купівлю техніки. Будемо роздивлятися і обговорювати моменти про де купувати техніку, які потрібні дозвільні документи для перевізника, де оформлювати техніку, як готувати техніку для автомобіля в перший рейс і в цілому, як перевізнику отримати ліцензію. Тобто все, що потрібно для того, щоб ви могли купити техніку і запустити її в роботу. Як ви знаєте, ми вже знімали до цього лекції, і мені дуже важлива ваша підтримка, тому що коли я бачу, що від вас є лайки, є підписки, є коментарі, я розумію, що цей контент вам подобається, ми знайшли цей інтересний формат і вам він корисний. Тому, якщо хочете продовження, ставте лайки і буду знімати далі, як то кажуть. Ну що, рухаємося далі. Дивіться, ми з вами вже спілкувалися по плануванню, по оформленню компанії, і зараз переходимо на наступний момент. Це як потрібно, о, перепрошую, які потрібні дозвольні документи перевізнику. По-перше, тут дуже багато нюансів, з котрих потрібно розпочати. Це, по-перше, кабінет в електронній системі «Шлях». Наступний момент – це ліцензія на міжнародні перевезення, якщо ви хочете займатися саме міжнародними перевезеннями. Третій момент – це оформлення тір-карнету, якщо він вам потрібен, тобто вам потрібно ставати членом Асоціації міжнародних перевізників України. Четвертий момент – це оформлення книжки Е К М Т, якщо ви хочете робити багато перевезень, наприклад, всередині Європи та не залежати майже від дозволів. П'ятий момент – це екологічні норми техніки. Шостий момент – це, звичайно, нюанси, пов'язані з а, саме дозвольними документами. Так, наприклад, якщо ви хочете перевозити там небезпечні вантажі, то це ще А Д Р вам ліцензія потрібна, так? Тому що якщо ви хочете перевозити А Д Р вантажі, ви отримуєте ще ліцензію на свою компанію, і водій повинен проходити конкретні курси, отримувати дозвіл, і машина повинна мати конкретне обладнання для перевезення кожного класу вантажу. Ну, ми сьогодні не про небезпечні вантажі. Тому дивіться, якщо ми кажемо про дозвольні документи, то дивіться, коли ви починаєте працювати в будь-якому форматі, ви реєструєтесь в системі «Шлях». Ми зараз кажемо про те, якщо ви працюєте в міжнародному сполученні. В регіональному сполученні ці документи вам не потрібні. Ви можете працювати всередині України, і машина за кордон не виїжджає, і вам таких дозвольних документів не потрібно. А що стосовно ліцензії на міжнародні перевезення, вона вам необхідна. І в цілому для того, щоб її отримати, вам не дуже багато чого потрібно. Наразі вона видається там за два-три тижні, так? І в такому форматі це досить просто. Ви подаєте інформацію в електронному кабінеті, Відправляєте інформацію по техніці, по компанію, цей момент роздивляється і вам віддається вже ліцензія, і ви можете працювати. Тому що, скажу відверто, раніше, в довоєнний період, ви мали два роки попрацювати тільки всередині України, і тільки після цього ви отримували ліцензію на міжнародні перевезення. Тому наразі це досить просто. Якщо ми кажемо про тіркарнет, я скажу відверто, це така штука, котра наразі не сильно потрібна перевізнику, коли він починає свою діяльність. Чому так? Раніше тіркарнет потрібен був майже на кожен вантаж, котрий ви перевозили всередині, а, перепрошую, міжнародних перевезеннях з Україною, тому що міжнародні перевезення майже всі робились по тіру. Наразі дуже багато перевезень з Європи вже відбувається по Т один, по Ц М Р, і тіркарнет, він не є таким же можливим документом, він вже є таким, знаєте, документом, котрий індивідуально під якісь задачки потрібен. Тому тут майте на увазі, що це не є ключовий документ, котрий вам потрібен на початку. Така ж історія з Є К М Т. Книжка Є К М Т, вона розшифровується як Єдина комісія міністрів транспорту. Вона вам потрібна для того, щоб ви могли їздити без дозволів. Наразі в Україні вже є така опція, але, звичайно, я не можу вам за дві-три хвилини розповісти всі деталі. Так, я даю ключові моменти поетапно, як ми з вами і домовилися на ще нульовій лекції, якщо цікаво, подивіться, там що стосовно планування компанії, то ми кажемо про те, що ви починаєте свою діяльність і крок за кроком вибудовуєте розвиток своєї компанії. То уже книжки Є К М Т – це таке, знаєте, як один з фінальних етапів, коли у вас вже є дуже багато машин, ну там десять, п'ятнадцять, наприклад, і ви тільки потім вже можете відкривати книжку Є К М Т і використовувати це. І в такому форматі це є сенс робити, тому що ви можете робити перевезення всередині Європи, і там зовсім інші фрахти. Тобто там ціна на перевезення вище, ваш водій заробляє там українську заробітну плату, а скажу відверто, ви вже отримуєте кошти від європейських компаній. Тому тут такі дозвільні документи досить важливі. Що стосовно купівлі техніки. Це важливе питання для кожного перевізнику, яку техніку купляти перевізнику. Тут, що я можу сказати? Знаєте, єдиної вірної відповіді, ну, її попросту не існує. Чому? Дуже багато компаній, і в першу чергу це залежить від е, стратегії та ресурсів компанії. І тут я хочу вам додати декілька прикладів е, в е, форматі, що перше питання, яку вам техніку купляти, залежить від того, а які замовлення у вас є. Я дуже багато бачив ситуацію, коли люди, знаєте, в такому форматі: хочу відкрити транспортну компанію, купити машину. Вони оформлюють компанію, купляють машину, а потім відбувається така ситуація, що ця машина стоїть десь біля забору і вона гниє.
І водій то прийшов, то пішов, то інший водій. І в цілому ситуація ніяк не рухається. Тому що в моєму розумінні спочатку ви маєте розуміти, де ви маєте отримати замовлення, і потім ви купляєте вже транспорт по ці замовлення. Я дуже часто розповідаю такий приклад. Ось дивіться, якщо ви починаєте цю діяльність, я розумію, що дуже багато є таких нюансів, які ви просто не знаєте, як і я, якщо я почну там щось робити, не знаю, там виробляти стакани, так, ну я ніколи їх не виробляв, я не знаю. І це нормально, коли ви не знаєте якихось деталей. Тому і мені хочеться дати вам інформацію, щоб ви розвивали е, транспортний ринок України і розвивали Україну, щоб в Україні платили як можна більше податків, і таким форматом Україна економічно зростала би, тому що можна на міжнародному ринку конкурувати з польськими перевізниками, з словацькими і тому подібне. Так, що я хотів розповісти? Що стосовно, е, що не спочатку купляємо машини, а спочатку отримуємо замовлення і тому подібне. Тому що важливо розуміти, під які замовлення ви берете автомобіль. Тут є дуже багато різних стратегій. Перший момент, наприклад, якщо у вас є диспетчерська компанія, з якою ви працювали чи плануєте працювати, потрібно з ними поспілкуватися, які в них є завантаження і що вони можуть вам гарантувати. Наприклад, якщо ви купляєте одну-дві машини, ну, вам немає сенсу просто брати у штат своєї компанії е, диспетчера. Чому? Тому що на ринку гарний диспетчер коштує там тисячу доларів. Ну, для вас це дуже велика зарплатня. Але навіть питання не в зарплатні. Ви можете оплатити диспетчеру ці кошти, проблем нема, навіть якщо ви заробляєте, хочете це зробити. Але проблема інша. Диспетчер може працювати з десятьма машинами. Звичайно, в залежності від напрямку, специфіки, бо в коментарях зараз напишуть. Кстати, якщо дуже цікаво, якщо ви диспетчер, напишіть в коментарях, скільки ви машин ведете, тобто там п'ять, десять, тому що я думаю, що всім буде цікаво. І яких машин, напишіть, будь ласка. А, і, а, звичайно, диспетчеру не буде цікаво обслуговувати дві-три машини. Чому? Тому що він мало заробить. Якщо диспетчер працює, він працює на проценті від а, фрахтів, так? І якщо фрахтів більше, більше машин, він отримує більший процент, він більше заробляє, так? Ну і, звичайно, він більш мотивований. А якщо ви йому запропонуєте, що давай будеш возити одну, там, одну-дві машини, ну, давайте будемо відверті, це не дуже, ну, буде йому цікаво. Ось. Тому тут перший момент з диспетчером поспілкуватися, яке завантаження він вам може давати. Другий момент. Питання в тому, якщо ви виходите в ринок, наприклад, у вас немає замовлень нічого, то вибирайте рухомий склад, котрий сто відсотків може працювати. Приведу вам приклад. В нас була ситуація, котра Хлопці, невелика команда, проходили в нас навчання на курсах, і вони прийняли рішення, що вони будуть купляти цистерни. І ринок дуже нестабільний. Тобто зараз ринок, там тільки ситуація там з Польщею, коли я знімаю це відео, да, там нестандартна. Але раніше ринок за рахунок війни був ось такий: вгору, вниз, вліво, вправо, незрозуміло, що де відбувається. І тоді була велика проблематика з тим, що а, в Україні були проблеми з паливом. І держава а, зробила легкий доступ там до ліцензії палива і тому подібне, і всі побігли купувати машини з цистернами, тому що потрібно було дуже багато везти паливо в Україну, а на залізній дорогі це неефективно було, тому що різні там рейки, так, і тому подібне. І вони ж кинулись тоді. І у нас була з ними консультація. Звичайно, це їх рішення. Це не значить, що вони там якісь погані чи е, добрі. Це питання не в тому. Чого я хочу ділитися з вами досвідом, щоб ви зразу розуміли, де є плюси, в якій ситуації робити. Я можу вам це розказати тільки після того, як це відбулося, як кейс, так? Тому що, можливо, це була реальна крута історія, вони б заробили мільйони. Але вони купили, в них не було коштів на свої, на свою техніку, вони долучили інвесторів, за кошти інвесторів купили техніку, і коли вони починали цю діяльність, то фрахти на цистерни були дуже великі. Тобто, і а, вони порахували, що за два роки відіб'ються. Але коли ми спілкувалися, ринок реально був дуже нестандартний з точки зору економічної ситуації. Тобто, коли ринок розвивається економічно, тобто поступово попит збільшується, транспорту менше, замовлень більше, машин менше, ціни ростуть, так? То тут є воєнна історія, там змінилося, там незрозуміло, тобто не економічна складова. І в такій ситуації дуже важко прогнозувати, що відбудеться там далі. І я їм радив, що дивіться, краще, якщо ситуація нестабільна, беріть рухомий склад, котрий ви точно завантажите. Якщо ми кажемо про тентові автомобілі, то ви сто відсотків знайдете вантажі на тентові автомобілі. Є друге питання, ви заробите більше, менше чи середнє по ринку. Але, скажу відверто, ви точно знайдете вантаж. І у вас буде працювати водій, буде працювати машина, і ви будете отримувати якісь кошти. І ви вже будете думати, як більше ці кошти отримувати, що для цього потрібно робити. Але хлопці пішли по іншому сценарію. Це їх воля, і, можливо, якби я був на їх місці, я також так зробив. Вони взяли більше ризиків на тому етапі, так, і прийняли рішення, що краще ми виберемо вузьку нішу, з великою дельтою, але вийшло так, що потім ринок стабілізувався, машин, цистерн стало більше, конкуренція стала більше і замовлень стало менше. І у них вийшла така ситуація, що машини, наприклад, стоять чи їздять, і вони не можуть їх завантажити, і немає зворотніх вантажів. Тому що, дивіться, якщо ми кажемо, що в нас є, наприклад, там перевезення Київ-Берлін, то якщо їде Київ-Берлін цистерна, то на, на, можуть платити в два кінці, а можуть в один платити. Не всі клієнти так роблять. Тобто там є своя специфіка. А тентовий автомобіль ви везете точно з Києва там, на Берлін, і вам потрібно брати е, зворотнє завантаження з Берліна на Київ. І коли у вас тентовий автомобіль, то ви можете завантажити, ну, майже все, так? Тобто і зліва, і справа, і зверху, і чуть ли, ну, знизу не завантажити, так? І палети, і коробки, все. Звичайно, там рефрижераторні вантажі не завантажені, не габаритні, але вантажів дуже багато. І коли ринок нестабільний, на це потрібно також звертати увагу. І тут вам, в першу чергу, якщо ви з цим не зіштовхувалися, то вибирайте те, що просте, понятно на старті, щоб воно працювало, і ви могли збігатися, якщо у вас немає замовлень. Інший момент, коли ви, наприклад, там берете, ви працюєте в якійсь компанії, і ви водій, і хочете відкрити свою компанію, то ви залежите від іншої транспортної компанії. Ви просто питаєтесь, якщо ви працювали на рефі і є вантажі для рефів, то беріть реф, працюйте поряд з цією компанією і будуть вантажі на рефі. Четвертий момент ще, який може бути, коли ви можете отримати якусь контрактну угоду. Тобто, коли є компанія, котра має якийсь об'єм, і вона там має там, двадцять відвантажень в місяць, для цього потрібно п'ять машин. І ви можете під цю компанію купити машини, все. Але тут великий ризик. А якщо все оформити, все запустити, а потім вам компанія скаже, ви знаєте, а ми передумали. І то є дуже великий ризик для вас, тому що якщо ви берете одну-дві машини, ви з ринка знайдете можливість завантажити їх. Це не така велика проблема. А коли вже чотири-п'ять, по-перше, це фінансове навантаження, організаційне навантаження, це дуже важко. І останній варіант, ось ми такий, такий, наприклад, проєкт робили в Вінниці. Ось коли у вас є якийсь бізнес, основний, так, там ми в Вінниці робили проєкт, коли там е, історія була про аграрний напрямок. І е, вони розуміли, що в них є е, якийсь вантажопотік, тобто аграрна тема, так, як, е, і е, вони по цей потік вже беруть конкретну техніку. І в них проблематика не в тому, що є потік вантажу, який зараз вони віддають на ринок, тобто на аутсорс, і компанії, в котрих є машини, вони забирають, але це не їх машини. Вони бачать, що в них там двадцять-тридцять машин в неділю вантажиться, давай там три-чотири купимо, і ці машини будуть працювати саме по цій вантажопотік.
В такому форматі тут проблем немає, але гарантії, якщо це ваша компанія, ви точно знаєте, що буде, як воно буде працювати. То в такому ключі вам простіше це зробити для того, що ви на експорт будете брати ці вантажі. Ви точно знаєте, що це такий стратегічний клієнт, тобто є дві компанії, ви можете бути одним власником, але ви додаєте дуже багато переваг і для своєї ключової компанії, тому що ви мінімізуєте затрати і покращуєте якість доставки. І другий момент, ви для а, транспортної компанії маєте стратегічного клієнта. І в такому форматі це ефективно для групи компаній, тобто ви себе посилюєте. Тому тут потрібно дивитися різні стратегії, це досить індивідуально, але перше ви повинні думати, де ви будете брати вантажі, а потім вже яку машину купляти. Рухаємося далі. Як купляти техніку перевізнику? Якщо ми кажемо про купівлю техніки, то тут дуже багато є нюансів. І а, можу вам порадити, ми а, досить часто а, викладуємо чек-лісти про те, яку техніку купляти і а, як в цілому ефективно робити цей момент, тому що дуже багато деталей, ось так багато деталей. То ви можете в описі перейти а, до нашого Telegram-каналу. І там ми проводимо дуже часто прямі ефіри, даємо документи з реальних кейсів, з реальних проєктів, де, я думаю, ви можете отримати дуже багато корисної інформації і інструменту, вже яким можете користуватися. Тому переходьте в Telegram-канал і вже зможемо ще й там з вами спілкуватися і отримати зворотній зв'язок від вас. А, тому що стосовно нової техніки, дивіться, якщо ми кажемо про нову техніку, то, по-перше, це, ну, на старті, якщо ви не знаєте цю нішу, це дуже ризикована історія. Я б сказав би, це капець яка ризикована історія, того що любий новий рухомий склад коштує великих коштів. Неважливо, ви купляєте п'ятитонник, десятитонник, двадцятитонник, немає значення, але це від ста тисяч доларів і побігли. Тому тут, а, якщо у вас вже є налагоджена система, тоді би я радив вам купляти нову техніку. Чи, можливо, у вас є можливість кредитуватися по дуже гарним відсоткам. Наприклад, я кажу про те, що е, наразі в Україні є можливість е, кредитуватися там по п'ять-сім відсотків від держави. Я скажу відверто, забув, як ця програма називається, але якщо ви підприємець, ви вже працюєте, і держава може допомагати вашому бізнесу, є така опція, то під три-п'ять-сім відсотків це можливо робити. Тобто це реальні відсотки, з якими бізнес може ефективно працювати. І тут тоді є сенс купляти нову техніку, тому що відсоток маленький, ви не дуже багато чим ризикуєте і є сенс заходити в цю тему. Але якщо ми кажемо, що не держава, а банки, вони кредитують там від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Ситуації різні є, це ж змінюється, розумієте, від залежності від економіки, попиту і е, пропозиції, то скажу відверто, це дуже великі відсотки, тому що Економіка нестабільна. І такі відсотки ви можете не витримати, тому що ринок досить не е, стабільний, і з цим є реальна проблема. Тут ні в якому разі не плутайте в форматі роботи з Європою. Чому, наприклад, ми дивимося, ой, в Європі всі такі гарні, красивенькі машини їздять? Тому що там модель роботи зовсім інша. Якщо ми кажемо в Україні дуже нові машини купляють тільки ті компанії, у котрих там десять, двадцять, тридцять, сорок машин. Чому? Вони вже мають прямих клієнтів, вони там члени СМАПа, в них є Є К М Т, в них вже система не котра приносить кошти, пам'ятаєте, мінімальна те, що казав, а в них вже оптимізована система, куди вони знають, потрібно тиснути, які машини покупати, під яких клієнтів, яка собівартість, тому що вони вже експерти і розуміють ризики і готові на них піти. Тому що це окупається в них. В них є досвід і вже інфраструктура для цього. Якщо ви стартуєте з нуля, наприклад, в тій ж Європі, проблем нема. Також ви можете взяти в банку все, але ж ви берете там під п'ять-десять відсотків. Є різниця п'ять-десять і двадцять-двадцять п'ять, там, в два рази, да? Тобто це нереальна історія. І ці проценти в Європі можуть бути ще нижчими. Це залежить від ситуації на ринку в європейському, це залежить саме від компанії, яка в неї статистика, показники, і від банку, тобто які в них там відносини, так? І компанії не купують за свої кошти там машини, не за сто, не за двісті, не за триста тисяч доларів. А вони, наприклад, за сто тисяч доларів беруть там три машини. По тридцятки закинули і виплачують проценти там від п'яти до восьми, там, до десяти. І в такому форматі це працює. Вони купили нову машину, вона може проїхати там мільйон, да, як кажуть, амортизаційна історія. Ось, і в такому форматі а, вона може а, експлуатуватися. Вони проїжджають, як правило, там чотири роки, а, наприклад, там по сто двадцять тисяч в рік, це в середньому там плюс-мінус, так, в залежності від напрямку, скільки водіїв і тому подібне. І в залежності від того, вони, коли машина вже підходить до шістсот-сімсот тисяч, вони їх продають а, обратно, тобто банку, банк видає їм нову машину, обслуговуються вони на офіційному ділер, ділерському сервісі, і вони беруть нову машину, і вона знову їде. А цю машину банк там продає. Так, це там працює, є відсоток і тому подібне. В нашому українському ринку і пострадянському це не працює, тому що дуже великі кредити, і це неоправдано. Тому, якщо ми переходимо в формат саме БУ техніки, то тут є знову три формати. Перший формат, ми кажемо про те, що ось також була ситуація, в нас учні, котрі проходили навчання, к нам прийшов власник вже компанії і каже: бляха, я зайшов в цю тему, і він купив одну нову машину.
вклався там в сто тридцять тисяч і зараз не знає, що з нею робити. Чому? Тому що він розуміє, що в нього були кошти, він купив цю нову машину, що її продавати, він її продасть там на п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів дешевше. Ну, тобто, тому що ціна падає навіть ще дешевше. І коли він приймав рішення, він не володів всією інформацією, тому що ми, наприклад, на курсах показуємо а, інформацію з точки зору, яку машину краще там купляти в якійсь ситуації. Знову ж, там є куратор, можна поспілкуватися, тому що в форматі відео, коментарів, ви ж розумієте, це дуже важко зробити, тому що кожна ситуація індивідуальна. Так ось, і е, я йому кажу, коли е, вже він проходив консультацію, дивіться, якщо е, у вас є така сума коштів, вам вигідніше взяти там дві чи три машини, тут дивитися потрібно, але не з пробігом мільйон, тому що коли пробіг мільйон, ну скажу чесно, вже машин, ви на машину працюєте, а не машина на вас, тому що є амортизація, так? І мільйон, коли машина відпрацювала, починаються проблеми. В Європі вже після шістдесят тисяч, там, сімсот продають. Да? Чому? Тому що ризиків більше і більше витрат. І в українському форматі тут якась історія. Європейці відпрацювали там чотириста-п'ятсот тисяч, продають, і краще оці машини брати з Європи. І коли машина приїхала, наприклад, п'ятсот-шістсот тисяч, ви купляєте цю машину, вона може ще проїхати триста-триста п'ятдесят тисяч, але це не повністю її там ресурс, тому що вона щось, щось буде коштувати на ринку. І ви, наприклад, вже потім можете її продати там, коли в неї буде пробіг вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот. І такі машини, як правило, купляють водії, котрі можуть слідкувати за машиною. Машина може і півтора мільйона приїхати. Але ж питання обслуговування, питання, як машиною керують, дуже багато нюансів. Але якщо ми кажемо про такий середньостатистичний показник, це саме воно. І він же потім прийняв рішення, що він продав ту машину. Додав ще коштів трошки, прийняв рішення купити три машини, тому що він розуміє, що одна машина, да, вона класна, гарна, але вона не приносить тих коштів. І коли вже є три машини, можна далі рухатися і розвиватися. Але потрібно спочатку зібрати інформацію, розібратися і тільки потім витрачати кошти, розумієте? Тому тут, якщо вам цікаво, там приходьте до наших курсів, якщо ви бачите, що ви хочете пройти, це, пройти цей шлях, то дуже багато отримати корисної інформації. Може, ви потім не підете по цьому шляху, але ви будете знати, що вас буде очікувати, розумієте? А йти отак навпомацки і витрачати там сорок-п'ятдесят тисяч доларів, ну, послухайте, це, мені здається, не досить ефективно. Так, рухаємося далі. З технікою, який пробіг, що ми вирішили. А що в нас йде далі? В нас є наступний етап. Так, зараз перепрошую.
В нас є наступний етап, етап як оформляти техніку. Перевізник в будь-якому випадку, коли куплює любу техніку, це нова, БУ, півпричіп, вантажівка, тягач, він в будь-якому форматі має її оформлювати. Це страховка, котра має бути обов'язково по території України, якщо ви працюєте всередині України. Якщо ви працюєте не на території України, а в міжнародному сполученні, вам потрібна ще зелена страховка. Як правило, беріть її на рік, якщо машина постійно їздить в цьому напрямку. Звичайно, ви оформлюєте техпаспорт для автомобіля, звичайно, ви оформлюєте сертифікати, звідки машина, які стандарти і тому подібне. І дуже багато ще е, інформації, котру вам потрібно підготувати для того, щоб машина поїхала в рейс. Тому що якщо ми кажемо там в регіональному сполученні, там менше проблематики. В міжнародному там ось такий перечень, що вам потрібно, і митне свідоцтво, тому що машину не замитнять. Тобто дуже багато нюансів, і тут просто я не зможу вам казати, ну, все, дуже багато, це потрібно сідати і просто показувати приклади, як це відбувається і тому подібне. Тому а, перейдемо до наступного формату. А, якщо ви вже оформили машину і а, рухаєтесь далі, то вам потрібен наступний етап. Як готувати а, перевізнику авто к рейсу? То, а, авто к рейсу. Дивіться, тут, по-перше, ви маєте розуміти, що якщо ви купляєте БУ машину, перше, що вам потрібно зробити Т О по регламенту, подивитися, що робили до цього, і що по регламенту вашої моделі потрібно зробити. Наступний момент – це додаткове обладнання. Ми кажемо про те, що в будь-якому випадку є вогнегасники, є там перчатки, є ремні, тобто все, що саме підходить під ваш формат перевезення. Так? Може там потрібно гідроліфт поставити, може там якийсь А Д Р-комплект потрібно зафіксувати, може там самописець прикріпити, але це залежить від того, що ви хочете робити. Звичайно, підготувати пакет документів для водія, котрий повинен бути постійно в машині, тобто це скан-копія договорів, компанії, Ц М Р-ки, припечатане. Все це має бути у водія в папці шаблонами, що робити потрібно, якщо відбудеться яка форс-мажорна ситуація, телефони страхових компаній, диспетчерів, тобто вся ця інформація як шаблони має бути. І <clears throat> вже після цього медичне там оформлення водія, і після цього вже можна випускати машину в рейс. Тому що всі ці нюанси важливі. Якщо ви купили машину і її не підготували до рейсу, ну це є больша проблематика. І тільки після того, як ви вже машину оформили на компанію, ви отримали всі сертифікати, всі ліцензії, всі Документи, всі нюанси, і тільки зараз ви можете отримувати ліцензію. Тому що, якщо ви подаєте документи на ліцензію, у вас сто відсотків повинна бути машина на балансі компанії. Якщо у вас машина не на балансі, вам не дадуть ліцензію. Тобто, якщо, нагадайте, так, перепрошую, ми пам'ятаєте, в лекції номер нуль казали, якщо ви ФОП, то ви маєте бути власником цієї машини. Якщо ви ТОВ, то цей рухомий склад має бути оформленим саме на, це, на цю ТОВку. Це обов'язково. Тому тут е, майте на увазі, що для ліцензії ви можете вбити в Google, дуже багато компаній це роблять. Там, навіть якщо там ви до нас на курси не прийдете, можете в Google вбити, там є перечень, що потрібно робити, там це робиться не так важко, ну, в залежності від того, що ви хочете робити. І ви вже отримуєте ліцензію. Поки ви отримуєте ліцензію, я би вам дуже сильно рекомендував, щоб ця машина, по-перше, зробила декілька рейсів по Україні. Ми завжди так робимо, коли, наприклад, машина хоче їхати в міжнародний рейс, але, як то кажуть, тестовий заїзд має місце бути. Як ви би не планували, як би ви не знали, що там з машиною, як з машиною, сто відсотків потрібно зробити тестовий формат. Якщо це новий водій, йому потрібно звикнути, подивитися, чого вистачає, чого не вистачає. Всі ці історії краще зробити на тестовому рейсі, а не вся історія. Ми купили машину на Іспанію, а потім десь вона там встрягла на югі Франції, де скажені кошти на ремонтні роботи, туди не полетиш, нічого. І це реально велика проблема. Тому майте на увазі, що це нюанс, котрий обов'язково потрібно робити. Так що, друзі, в цілому, по цій лекції, те, що я планував по купівлі техніки, ми проговорили все. Якщо у вас а, є запитання, пишіть в коментарях. Буду вдячний, якщо будете підтримувати україномовний контент, поставити лайк і підпишитесь на канал. І також напишіть, будь ласка, що би ви хотіли послухати у наступній лекції. Може по заказах, може щось по команді. Пишіть, мені це дуже важливо, тому що дивлюся, що вам цікаво, і в залежності від того буду вже робити контент. З вами був Євгеній Лебідь, на зв'язку, побачимося.